Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club 7, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Вже завтра, а саме пізнім вечором в суботу, 21 грудня, за східноєвропейським часом на Kingdom-Arena в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбудеться вечір боксу із серії Riyadh Season від промоутерських компаній Quensberry Promotions та K2, в головній події якого в поєдинку у реванші зійдуться найкращі супертяжі світу. Володар титулів WBC, WBA та WBO українець Олександр Усик і британський екс-чемпіон Тайсон Ф'юрі. Букмекери цього разу прогнозують перемогу Олександра Усика, і це цілком логічно, адже він здобув переконливу перемогу в їхньому першому поєдинку. Водночас шанси претендента також залишаються досить високими. До реваншу Тайсон Ф'юрі підходить із впевненістю, що він зможе здолати українця. Він зрозумів, що протистояти Усику у класичному боксі – це не найкраща стратегія, тому спробує нав'язати силову манеру ведення бою. В свою чергу Олександр також добре вивчив свого опонента. У першому бою у травні він дуже вміло проявив його слабкі сторони, тож, напевно, цього разу буде діяти більш рішуче. Усик цілком здатен завдати Ф'юрі серйозних проблем, навіть працюючи другим номером. Однак тепер українцеві важливо не відпускати суперника і максимально використовувати свої сильні сторони. Як ми знаємо, мегафайт Усик Ф'юрі 2 є одним із найважливіших, якщо не найбільш важливим поєдинком 2024 року, і він обговорюється без кінця. У цьому випуску ми зібрали найбільш цікаві останні прогнози експертів та боксерів на дане грудневе протистояння головних топів надважкого дивізіону. Тож поїхали. Колишній чемпіон, а нині телевізійний експерт Шон Портер. Очікую перемоги Ф'юрі у реванші. Він більший за Усика. На відміну від більшості бійців, Тайсон знає, як використовувати цю перевагу в габаритах, розмаху рук і швидкості. Весь реванш складеться так, як перша половина першого поєдинку. Весь бій пройде таким чином. Сфокусований і рішучий Ф'юрі – це тихий і невпинний Ф'юрі. Тренер українського боксера другої середньої ваги Сергія Дерев'янченка Андре Роз'є. Я думаю, ми побачимо повтор того, що було раніше, якщо Ф'юрі не залишиться зосередженим. У першому бою він почав добре, але потім щось трапилося. Наче він став відволікатися, отримав удар і все пішло не так. Якщо він не буде серйозно ставитися до бою, результат може бути схожим на попередній. На мою думку, Тайсон повинен скинути вагу. Усик – це дуже рухливий боксер. Він добре контролює простір на рингу, він знає, як діяти в такій ситуації. Якщо Ф'юрі буде обмежений через свою вагу або рухливість, ми можемо побачити повтор того, що сталося раніше, а може навіть і нокаут.
Чемпіон IBF у першій важкій вазі Джей Опетая. Це чудовий бій. Знаєте, я у захваті від цього другого бою. Я відчуваю, як вони обидва начебто знають один одного, і я відчуваю, що у Ф'юрі є інструменти, щоб перемогти Усика. Але йому потрібно докласти зусиль. Я не можу назвати фаворита. Мені подобається Усик, але Ф'юрі великий. Він може чинити тиск на нього у цьому бою, але хто знає. Я відчуваю, що у нього є всі інструменти, щоб перемогти. Але Усик просто звір, він просто невблаганний, це добре. Британський проспект Фабіо Вордлі. Я думаю, що буде багато схожого, якщо чесно. Усик вийде на бій з таким же настроєм, як і на всі свої бої, з вузьким фокусом прямо в ціль, не пропускаючи ударів, не пропускаючи кроків. Ф'юрі казав, що його табір не був ідеальним, або він був не в найкращому місці, або не в найкращій формі, або що-небудь ще, хто знає. Тож, можливо, ця поразка була тим, що йому було потрібно, щоб повернутися на всі 100%, і, можливо, він вийде інакшим. Але якби я ставив на це гроші, я б сказав, що все відбудеться приблизно так само, як і в першому бою. Колишній чемпіон світу, а нині експерт та ведучий подкасту Пол Маліньяджі. Ф'юрі розуміє, що це бій, в якому він зобов'язаний перемогти. Йому вже за 30, він повертається після величезної поразки. Це була поразка роздільним рішенням, але якщо він програє знову, то опиниться серед купи боксерів надважкої ваги, де будуть небезпечні бої. Але чи справді він хоче потрапити туди на цьому етапі свого життя? Він заробив гроші і почуває себе комфортно. Тайсон перебуває на етапі, коли в цьому віці складно відновитися. Вірю, що у Ф'юрі може бути психологія, яку він завжди показував, коли необхідно було бути сфокусованим. Питання в тому, як він почувається в цьому віці у фізичному плані. Голова хоче бути на рингу, але тіло вже не може. Колишній чемпіон світу в напівлегкій вазі британець Джош Ворінгтон. Я думаю, що ми побачимо той самий результат. Усе пройде за розкладом. Думаю, що Усик приголомшливий боксер. Я просто не бачу, що Тайсон може ще зробити. У першому поєдинку були моменти, коли я відчував, що Усик може натиснути на педаль газу ближче до кінця, але він просто робив те, що йому було потрібно. Його боксерські здібності абсолютно фантастичні. Я просто не бачу іншого результату. Американський супертяж Річард Торрес. Усик виграв перший бій, але він усе ж таки був дуже близьким. Тайсон робив свою справу. Я з нетерпінням чекаю на реванш. Я з дитинства є фанатом Тайсона, але й намагався наслідувати деякі елементи стилю Усика. Тому у мене є інтерес до обох боксерів, але я просто чекаю на хороший бій. Думаю, що Усик тепер має трохи більше ідей, які він може вдосконалити. А Тайсону потрібно змінити підхід. Йому треба більше рухатися, потрібно боксувати і показати інші грані своєї майстерності, які він демонстрував раніше. Вважаю, що Олександру буде легше вдосконалити свою стратегію, ніж Тайсону змінити підхід. Я думаю, що переможе Усик, але не варто забувати про силу удару у Ф'юрі, яка може вирішити результат бою. Британський екс-чемпіон світу Тоні Белью. Послухайте, якби я був Ф'юрі з вагою 120 кг і зростом 206 см, Я б вторгся в Росію, не кажучи вже про бій. Звичайно, у нього є шанс. Він має його на 100%. Чи думаю я, що він це зробить? Ні. Але він дійсно хороший боєць, він нестандартний і унікальний Тайсон Ф'юрі. Той, хто рухається так навіть при вазі у 120 кілограмів. Я бажаю їм обом успіху. Але, на мою боксерську думку, Усику не зійде з рук те, що зійшло йому з рук минулого разу. Йому не зійде з рук пресинг Ф'юрі, тому що тоді це застало всіх зненацька, включно з Тайсоном. Це вивело його з гри, він цього не очікував. Ви не зловите його двічі, це на його совісті. Це буде великий бій, найбільший шаховий матч, який я бачив у надважкій вазі. У цій вазі ми налаштовуємося на те, щоб дивитися, як людей нокаутують. Але ці двоє майстри своєї справи. На жаль, я захоплююся Усиком через особистий досвід, але я захоплююся й ними обома, тож нехай переможе найсильніший, сказав Белью. Ось такі були останні прогнози напередодні найгучнішого протистояння року у королівському дивізіоні. А на кого у цьому бою реванші поставите ви? Зуміє все ж Ф'юрі вирвати перемогу у Усика та повернути чемпіонські пояси додому до Великої Британії? Чи Олександр знову доведе, що він найсильніший боксер сучасності і вкотре переможе грізного велетня з Туманного Альбіону? А можливо, нас навіть і порадує достроковим видовищним фіналом. Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.